Сподіваюся, що жоден лікар, жодна людина, яка, в принципі, знайома з доказовою медициною, не може не погодитися з тим, що рецептурні препарати мають відпускатися тільки за рецептом. Чомусь фармацевти, ну не саме фармацевти, а мережа аптек, вона відпускала ці препарати без рецепту. Тому тут така ситуація склалася давно, дуже незрозуміла, тому що за рецептом у нас багато препаратів. І той же Німесил, я так розумію, що він навіть в інструкції прописаний, що він рецептурний. А щодо ініціативи, вона однозначно правильна, підтримую на всі 100%. Можливо, просто вона в нас вскрила якісь проблеми інші, да? Доступ до медицини, доступ до сімейного лікаря, а те, що фармацевти, може, були не готові до цього, хоча, ну, начебто були готові, бо знали, що це буде. А також така побічна дія, як ці черги в аптеках, да, за день до введення в дію постанови, шалені черги, підскочили ціни, і це дійсно не дуже нормально. І ніхто не регулює ринок цих цін, як ми зрозуміли, да, тому що аптека може в один день підняти ціну вдвічі, і це нормально виходить. От, тому це просто повскривало інші проблеми. Але якщо ми хочемо і прагнемо якось налагоджувати нашу систему охорони здоров'я, то ми точно маємо цю ініціативу підтримувати і жити саме так. Дійсно, для просто споживача це незручно. Той же Німесил, всі кажуть, що він такий дуже банальний препарат, але це не банальний препарат, він має свої і побічні дії, і свої протипоказання, а ми реально їм зловживаємо. Я не думаю, що це буде проблемою для волонтерів, тому що вони поставляють, по-перше, в зону бойових дій, в окуповані території, і, ну, можливо, що з закупкою в наших аптеках буде проблема, але все одно це ж закупівля не так, що окрема людина фізично приходить до аптеки і купляє. Я ж так розумію, що це якимись партіями купляється офіційно, і це поставки якісь. Тому, мабуть, що не буде проблем. В цілому, я думаю, що не буде гарного часу для таких ініціатив, тому що це завжди вскриє якісь проблеми додаткові. Так, війна, в принципі, не гарний час для будь-яких, мабуть, ще змін, бо нам незручно, бо ми і так живемо в стресі і ще маємо більше якби проблем зараз з доступом до лікаря і таке інше, але я думаю, що все-таки це виправдана ініціатива, і вона мала статися давно. Тому це не зовсім так несподівано, як це вийшло. Просто це несподівано для споживача, тому що він тільки наразі стикнувся з тим, що багато препаратів вже за рецептом.